Ранок добрий, друзі. А, сьогодні ранок дуже свіжий. Я їхав, містами показувало мінус три, в, в основному мінус один, мінус два. Приїхав, тут мінусова температура, холодно, блін, пальці мерзнуть, воно так незвично. О, ну, приїхав, коротше, я на ставочок буду пробувати ловити хижака. А що там впіймаємо, то вже буде таке. І так, в арсеналі у мене сьогодні Оріон длиною два дев'яносто, тестом п'ять двадцять один, катушечка Fortran три тисячі і шнурочок нуль два по Японії. Ось він. Тоненький, тоненький, не знаю, видно його, не видно. От він тоненький, тоненький. О, і буду пробувати щось та й упіймати. Тому, друзі, зараз монтуємось, все як полагається, і розпочинаємо ловити. До речі, бачите, я вже в перчатках, блін, холодно, ужас. І шапку хотів вже одіти, но в кепчику. Тому, друзі, поїхали ловити. Гайлала. Короче, да, на вулиці. Бачите, відпустив дужку і приманка не, не спала. А все тому, що все, кольця замерзли. Отак от, дивіться. Оп. Колечко раз. Кільце два. Позамерзали кольця. Оце да. Отак от дивіться. Щось я не очікував. Одно радує, що хоча б з собою є перчатки, що я їх не викладував з машини. Це взагалі жесть, позамерзало. Все. О, ну, коротше, прокидався я п'ять хвилин лише, бачите, яка штука. Ну, зараз будемо пробувати. Хочу змінити приманку на черв'ячка поставити. Ну, і подивимося. Бо перший судачок у мене взяв ось на отакого фетіка. два і чотири. Ні, це двохдюймовий, по-моєму, фетік. Ну, зараз будемо пробувати на нього його змінити і щось інше поставити, черв'ячка якогось. Коротше, щось я зацепився. І чувствую, гайка. Да, <clears throat> будемо обриватися. Все, обрив. Ех, ну нічого, нічого. Зараз перев'яжуся і будемо далі шмаляти. О, хоч руки нагрію, бо вже, чесно кажучи, руки замерзають.
На вулиці холодно. Коротше, знову в те ж саме місце. Йоханий бабай, знову обрив буде. Йолі-паля, тільки перев'язався. І все, обрив. Печалька. Ну нічого. У нас ще це все діло є. Є. Когось та й всадив. Хорош. Це або крупний окунь, або адекватний, може, судачок. А може й щука. Хоча для щуки дуже спокійно себе веде. Хто це у нас? Це у нас щука. От зараза. А, отак от щука схопила. Гуд. Це вже радує. Нос вона сіла, вона не ударила. Дивіться, поставив стрикозу. О, і упіймав щуказавра. Це є добре. Зараз її на куканчик присадимо. Дивіться, після того, як ви витягнули щуку, обов'язково перевіряйте. Ось у мене засічка є. Ой, але вона досить таки маленька. Флюр хороший, буде тримати і далі. Ну, тому я на цьому флюрі далі поки що половлю. Але як будуть уже досить сильні засічки, такі як крепкі, аж заусіни стирчатимуть, то тоді я зміню. А зараз я особого смисла не бачу змінювати. От так от. Щука вон на кукані сидить. Там, хто там, диванні експерти можуть розпочинати мене гнобити. Ну, а ми поїхали з вами ловити далі хижака. Пройшовся я по кислоті, по темному, і оце поставив білий. Значить, дивіться, що виходить. Судак відреагував на кисло, на кислий колір, на кислоту. Щука відреагувала на білий. Але все я робив з вагою шістнадцять-вісімнадцять грам. Хтось скаже: о боже, о боже, шістнадцять-вісімнадцять грам на такому водойомі мелкому. Так, я люблю перегрузи. <clears throat> От. У мене краще виходить з перегрузами. А, що це я хочу я зараз зробити? Приманку залишу ту ж саму, але вісімнадцять грам я зніму і одягну чотирнадцять.
І подивимося, що нам скаже на чотирнадцяти грамах. Можливо, реакція буде краща. О. На коротку ступенечку. Боже, а куди я приманку? А, о. Можливо, буде ступенька трошки длинніша, ніж перед цим була. Перед цим коротенька ступенька була. Зараз повинна бути побільша ступенька. Можливо, на провісі буде краще працювати. Ну, зараз подивимось, що нам воно скаже. Так. Оп. Хорошо летить на нуль другому шнуру. Ну що ж, поїхали. Вирішив я трошки перейти на інше місце, попробувати покидати вдоль бровки. Опа, хто це у нас тут такий? Мужик! Йо! Дивіться, як він жадно ковтнув повністю. Аж не очікував. Ого, ото ковтнув. Без корсарів не обійтися. Є окушок у нас уже в колекції. Лише немає крупного судака. Ну, ого, дивіться ж, де вискочив трійник. Опа, зараз дістанемо. Опа, опа. Є, гуд. Піде нам на сковородочку, на засушку більш за все. Отлично. Ще один окунець підсів. Ага. Ну, це такий, конечно, окунь солідний. <laughs> Ну нічого, він нам теж підійде. Я, правда, і не зрозумів спочатку, що трапилося. До речі, все сідай. Ні, ну, блін, ну, біжи нафіг. Не хочу я навіть з таким зв'язуватися. Так, ну це радує. Окуня є. Пішли далі ловити. Оце, коротше, що то стукнуло. Так непогано. Що то підсіло. І все, і відпало. Ну так, звісно, тук, ну як судак. Ну, зараз подивимося. Витягнемо приманочку. Я та приманку замінив, поставив на рибку силіконову. Ну, рибка ціла, гак на місці. А груз А на грузу є два зуба. Один і другий, один і другий. От вони. Два зубіка. Тобто це гепнув судак. Трошки підтримав його і він уйшов. Ех, зараза. Коли ж уже ж він візьме гарний судак? Ну нічого, нічого. От так от. Даже не зрозумів. Ну це щука стопроцентно. Дергається як щука. Оп, і пішло. Коротше, на самому цікавому місці сіла камера. Ну це вже така щука хорошенька. О, взяла ось на отакий фетик. От, і без удара, без нічого. Просто собі підсіла. О, тому зараз піду красавицю посажу на кукан, якраз і окуня заберу. І прийду далі шмаляти. Пробувати їх ловити. Ух, красота. Ну, після щуки обов'язково провіряємо. В нашій ситуації ще кидати можна довго і нудно. Так як щука не заковтнула, а на краєшок губи було всього-навсього гачок. Тому беремо та й далі шмаляємо. <clears throat> Ну, поїхали, друзі. Зацепився. Тут ракушка є. Сподіваюсь, мені вистачить, щоб обійти. З противоположної сторони висмикнуть. Йо. О, все. Отцепився. Приманка ціла. Good. Ну що, поїхали далі ловити. Ну, я думаю так. Що буде, якщо ж дійсно зменшити вагу? Все ж таки оця частина досить мілка проти тієї, де я перед цим був. Тому я думаю, що зробити. А, так в мене тут взагалі шістнадцять грам стоїть. Йоханий бабай. Ну, це виходить щука на шістнадцять грам. Бачите, чотирнадцять не, хот-, не хотіла брати, а от шістнадцять-вісімнадцять грам працює. І тут в мене мисль така, ну давайте хоча б грам до десяти спустимося. Подивимося, що з цього вийде. Ось наші десять грам. Де тут наша супер рибинка? До речі, фетик мого власного виробництва. На нього досить непогано клює. <clears throat> В цьому кольорі це один із моїх любимих кольорів, який я зробив собі. О, тому, друзі, зараз будемо пробувати на десяти грамах. Скаже нам щось чи не скаже щось. Так, ну, поїхали.
Коротше, на десяти грамах у мене схопив злобний-злобний окунь. І саме цікаве, я раз почув тірібнуло, другий раз почув тірібнуло. І ось він у мене взяв. О, та це хорош мужик. Оба, красота. Це хороший окунь, я вам скажу. Починаю, до речі, припікати що-то. Треба хоча б перчатки зняти. Бо становиться жарковато. Мінус уже пропав. О. От так от. Зняли перчаточки. А ну поїхали. Він там не один. Окушок такий гарненький. На десяти грамах. Ніфіга собі, ніфіга собі. А перед цим ні разу не клювало на десяти грамах. Можливо, із-за того, що на вулиці мінус. Тому якась реакція і пішла. На маленьку вагу риба не дуже активна. Тому, можливо, і покльовує на десяти грамах. Кидаю я цими десятьма грамами, ну, вже, мабуть, хвилин п'ятнадцять. Результату немає зовсім ніякого. Ото один окунь, ну, не знаю, як він схопив, але якось схопив, ну і, пожалуй, на цьому і все. Більше нічого його ніхто не хоче хапати. Кидаю, кидаю, ну, не хоче працювати. І, чи, може, я не вмію ловити на маленьку вагу. От, ну, не знаю. Коротше, дивіться, що я хочу зробити. Що я хочу зробити? Я хочу зняти це все діло. Зняти ці десять грамів. Ми їх ховати далеко не будемо, ми все ж таки ними ще трошки там десь пізніше та покидаємо. Візьмемо наші шістнадцять грам. О, і дивіться, який в мене тут звірюга є. Ох, я його хочу поставити. Лапи аж чешуться. О, опа. От такого хочу поставити звіра. Ну і зараз подивимося, буде на черв'яка щось у нас відзиватись чи ні. Ну, поставлю його на штопор. У мене все ж таки сподівання на судака. Тому трійник в голову. Дивіться, покажу вам монтаж. Як просто і по мінімуму врядити силікон. Беремо вкруточку таку, вкручуємо. О, хопа, є. От наша вкруточка сторчить. Беремо трійник. Для такого діла нам потрібен з вами тільки трійник.
Опа. Є. Ну, не обов'язково великих розмірів. О, в цього, в принципі, підійде. Це восьмерочка, по-моєму. Трохи розгинаємо, щоб він, він не вовнутрь дивився, це жало. О, шукаємо, щоб отак у нас совпадало жало з петлею. Це в'йо, чи як воно там. Оп, вставили, в принципі, ось так от нам повинно вистачити. Ну і ставимо шістнадцять грам. І будемо зараз пробувати садити на оцього всього звіра кріпкого хижака. Ну, поїхали. Короче, така слабинка була. І дивіться, хто на нього <laughs> сів. Це капець просто. Блін. Короче, я з камерою трохи не розібрався, казалося, в мене запись ішла, я думав, що немає, я включив і в итогі виключив. Короче, отакий окунь взяв, така слабинка в мене появилась, він так гепнув жорстко. О, короче, він піде мені в колекцію до мого окуня, второго. Хороше окуня, я дивлюся, на ці вугрі беруть. Йоханий баба, я взагалі не очікував, що окунь його зможе ковтнути. Оце для розуміння шістнадцять сантиметрів рибин, ой, сілікошка. шістнадцять сантиметрів на шістнадцяти грамах. Вон дивіться, які два окуня, красавчики. А ну попробуємо ще раз. <laughs> Це жесть просто. Я не очікував, що на такого динозавра візьме такий окунь. Так, ну що, поїхали шмаляти. І знову я зацепився за ракушку. Оп, все, відцепився. Тут ракушки стирчать. О, мідії. І за них час від часу зацепаєшся, приходиться повертатися, щоб відцепитися. Так, ну що, зараз ще пару раз тут кинемо та підемо на місце. Якраз виходить, одну точку я помучив, а попередню точку я о, перестав мучити. І, в принципі, на цьому можна буде закінчувати нашу сесію ранкову.
Ну що ж, друзі, закінчив я свою сесію. В принципі, на цьому і все. Ранок видався досить таки непоганий. Клювало непогано, я вам скажу. А, Дві щучки, чотири окуня, один судачок. В принципі, для ранка досить таки непогано видалося. Тому, друзі, на цій веселій ноті буду закінчувати свою сесію. Підписуйтесь на мій канал, ставимо пальці вверх. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока!